З часів історичної подорожі Колумба наука створення карт відігравала провідну роль у народженні та розвитку Америки. Протягом століть картографічна інформація про цю велику країну накопичувалася з дедалі більшою швидкістю. І це давало більше можливостей тим першим дослідникам і піонерам, які перетнули дивні океани, проклали нові стежки, відкрили нові землі, нові гори, нові ріки, нові ліси та описали свої знахідки для тих, хто піде далі. У давні часи створення карти було схоже на малювання шедевра. Повільне, трудомістке та вузькоспеціалізоване завдання, що вимагає неабиякої майстерності та терпіння. Швидкість створення карт сьогодні забезпечується сучасними методами, але це все ще висококваліфікована робота. Найкращі карти, які раніше були цінним надбанням небагатьох привілейованих, сьогодні легко можна отримати за першої ж необхідності. Швидко і прямо під рукою сучасні автомобілісти мають довідкове бюро на будь-якій з доріг, якими вони схочуть поїхати. Але скільки з нас коли-небудь зупиняється, щоб подумати, яка це величезна робота постійно перевіряти мільйони миль доріг у Сполучених Штатах? Найбільший виклик у створенні дорожніх карт – це підтримувати їх актуальність. Сучасні картографи вирішили це, розробивши хитрий метод друку. Актуалізовані карти можна видавати кожні два тижні. За допомогою цього методу карти можна зробити простими і зрозумілими. Ось як це робиться. Кожного разу, коли дорогу потрібно побудувати або відремонтувати, у виданні звичайної дорожньої карти друкують символи, що відображають її стан. Експерти-креслярі картографічних компаній витрачають весь свій час на перевірку дорожніх звітів і нанесення символів, що вказують на нинішні дорожні умови. Ці символи спочатку малюються на прозорих аркушах, накладених на оригінальну головну карту, з якої зроблені всі дорожні карти цього району. Цей конкретний символ, наприклад, вказує на те, що певні дороги будуються, але передбачені об'їзди. Цей символ буде намальовано над кожною дорогою, яка відповідає даній класифікації на момент виходу карти в друку. Але почекайте. Звідки кресляр усе це знає? Він не може пройти кожну милю кожної дороги в Сполучених Штатах, тож хтось має це зробити. Хто цей хлопець у чоботях скороходах? Цю роботу виконують дорожні скаути, які щороку по декілька разів проїжджають відстань як до місяця і назад.
Як правило, ці детективи карт працюють парами.
As a rule, these map detectives work in pairs, one man driving the car as the other plots road changes on a special chart book.
Один чоловік кермує, а інший заносить зміни в спеціальну книгу з картами. Такі замітки ретельно перевіряються за допомогою спеціальних приладів для забезпечення максимальної точності.
Notations are carefully checked against special instruments to ensure complete accuracy.
Малювати пряму лінію в автомобілі, що рухається на вибоїстій дорозі – це робота, яка вимагає твердої руки та автомобіля, який неначе пливе по хвилям.
Drawing a straight line in a moving automobile on a bumpy road is one job that calls for a steady hand and a car that smoothly cooperates. These road changes, when carefully drawn to scale in the graph books, are now ready for the big leagues, the master detour maps in the drafting rooms.
Тепер ці зміни, коли їх ретельно накреслено в масштабі в графічних книгах, готові для вищої ліги, основної карти об'їздів в креслярських кімнатах.
Here is another type of symbol often found on up-to-date detour maps.
Ось інший тип позначок, який часто зустрічається на сучасних картах об'їздів.
This one indicates road under construction, but open to traffic.
Цей вказує на дорогу, що будується, але відкриту для руху. Іншими словами, їдьте обережно.
In other words, drive with care.
Скаути автомобільного руху, як ці, також знаходять цінні підказки про дорогу.
Automobile club scouts like these also run down valuable road clues.
Ці чоловіки часто виконують дві роботи одночасно.
These men often do two jobs at once. Besides gathering data for the latest detour maps, they also check new findings against old United States Geological Survey topographical sheets.
Окрім збору даних для найновіших карт об'їздів, вони також переносять нові об'єкти на старі топографічні аркуші геологічних досліджень Сполучених Штатів.
On these, they not only indicate the topography of the land, drawing in all mountains, canyons, and rivers, but they also check official mileage figures from point to point, comparing them with those already listed on the survey sheets.
На них вони не тільки вказують топографію рельєфу усіх гірських каньйонів і річок, але й уточнюють офіційні цифри пробігу від точки до точки, порівнюючи із тими, які вказані в дослідженнях.
Since many of these were drawn up from surveys made over thirty years ago, some roads are found to be longer or shorter than their birth certificate shows.
Оскільки багато з них було складені на основі оглядів, зроблених понад тридцять років тому, деякі дороги виявляються довшими або коротшими, ніж зазначено в їх свідоцтві про народження.
Being a road scout is no soft snap.
Робота дорожнього розвідника – це не синекура. Навряд чи ви знайдете статтю «Як проїхати через долину смерті влітку» в журналі «Гламур».
Driving around Death Valley in the summer isn't found in the pink tea section of the book. But it's all in a day's work as far as these boys are concerned.
А для цих хлопців це робота на один день. Роки, проведені на відкритому просторі, навчили їх спокійно сприймати будь-яку погоду.
Years spent in the wide open spaces have toughened them to take the worst old man weather offers. Just put on your sun goggles and take a peep at that thermometer.
Просто одягніть сонцезахисні окуляри і подивіться на термометр.
It's only a hundred and fifteen degrees in the shade.
сорок шість градусів в тіні.
What shade?
Які тіні?
Draw two, Jake, for the boys in the back oasis.
Яка виглядає цілком пристойно для хлопців у наметі.
Lucky thing their camel doesn't need a drink, though, because the water supply looks pretty slim.
На щастя, їх верблюду не треба пити, бо джерела води поблизу не видно.
One of the many things these Auto Club scouts keep tab on is the rise and fall of elevation at certain points.
Одна з багатьох речей, за якою авторозвідники стежать, це підйом і спад висоти в певних точках.
Since the Earth's surface is constantly changing, like the crust of a baking pie, they often discover that what was low down on earlier surveys is now on the up and up.
Оскільки земна поверхня постійно змінюється, як скоринка пирога, часто виявляється, що те, що було низьким у попередніх дослідженнях, тепер є високим і продовжує рости. Висоти реєструють за допомогою анероїда, спеціального висотоміра, подібного до тих, що використовуються на літаках.
Elevations are recorded with an aneroid, a special altimeter like those used on airplanes.
Цей анероїд настільки чутливий до атмосферного тиску, що видає висоту з точністю до дюймів.
This aneroid is so sensitive to atmospheric pressure, it registers changes of elevation in inches. This reading is then checked against the altitude figure on the Geological Survey benchmark.
Далі показник порівнюють зі значенням висоти, вказаним на орієнтирі геологічного дослідження – репері.
These benchmarks, found all over the United States, list elevations for each locality.
Ці орієнтири, що можна знайти в кожному штаті, є точкою відліку висоти для кожної місцевості.
If the road scout's elevation is at odds with the benchmark reading, he makes a notation of the difference and sends it to the Geological Survey headquarters in Washington.
Якщо виміряна висота суперечить показанням контрольної точки, дорожній розвідник фіксує різницю та надсилає її до штаб-квартири геологічних досліджень у Вашингтоні. Тим часом потрібно подолати ще багато доріг, тож хлопцям краще крокувати по них, інакше вони ніколи не скінчають роботу вчасно.
In the meantime, there are many more roads to be covered, so the boys better step on it or they'll never make their deadline.
Державні департаменти автодоріг і дорожньо-будівельні компанії також виконують свою роботу та надають багато цінної інформації для підтримки карт в актуальному стані.
State highway departments and road construction companies also do their stuff in giving much valuable information for keeping maps up to date. This particular symbol, road closed to traffic, means just what It says.
Цей символ «Дорога закрита для руху» повністю відповідає своїй назві.
When you come up to bad news like that, there's only two things left to do.
Коли ти дізнаєшся про погані новини на зразок цієї, то залишається лише дві речі – взяти трактор або повернути назад.
Get a tractor or turn back. Well, here comes someone now.
Хтось під'їжджає.
Is he going to be sore when he finds he has to go around by Pumpkinville?
Йому буде боляче, коли він дізнається, що йому доведеться їхати через хутір Великі Бодуни. Гей, містере, розвертайтеся!
Hey, mister, turn around.
Ніт, ніт, проїзду немає.
Nix, nix, you can't do that. Uh-oh, this gent's no tourist.
Панове, це не турист, це інспектор шосе приїхав перевірити будівництво нової дороги.
He's the highway superintendent out to see how the new road's shaping up. There are countless men throughout the country just like this highway official, who in gathering data for their own use contribute much helpful information to the makers of road maps.
По всій країні є незліченна кількість людей, подібних до цього інспектора, які збирають дані та надають безліч корисної інформації розробникам дорожніх карт. Цей градометр, наприклад, реєструє кут нахилу, на якому стоїть автомобіль.
This gradometer, for example, registers the pitch of the grade the car is resting on. When recorded on the Highway Department survey map, this data will be sent to map company draftsmen along with blueprints of the road being built.
Після запису на оглядовій карті ці дані будуть надіслані розробнику картографічної компанії разом із кресленнями дороги, що будується. Так, це значний вклад з боку всіх, хто надає швидку точну інформацію для створення сучасних дорожніх карт.
Yes, it's swell teamwork on the part of everyone that gets speedy, accurate information from modern road maps.
Щодня ці чоловіки приходять на роботу, не звертаючи уваги на виснажливі дорожні та погодні умови, які можна відчути на своїй шкурі в кожному куточку Америки.
Daily, these men sail into their jobs unmindful of grueling road and weather conditions. Scenes like these, multiplied thousands of times, are continually taking place throughout the length and breadth of America. Each man adds his piece to the ever-growing and ever-changing jigsaw puzzle that makes up a road map.
Кожна людина додає елемент порядку до хаосу головоломки, яка постійно зростає та змінюється, пазлу, з якого складається дорожня карта.
Speed is essential, particularly in the case of detour maps.
Швидкість має значення, особливо у випадку схем об'їздів.
Speed in getting the news on the map while it's still news.
Швидкість і стан доріг на даний момент. Швидкість і актуалізація карти, коли дороги знову будуть відкриті для руху.
Speed in revising it when the roads are again open to traffic. When all this last-minute road information has been transposed to the overlay sheet, the sheet is removed and placed in a special vacuum frame.
Після того, як найсвіжіша інформація буде перенесена на накладний аркуш, його поміщають в спеціальну вакуумну рамку.
A huge camera then photographs the overlay onto a glass negative.
На величезному фотоапараті робиться знімок на скляному негативі.
This negative is photographically transferred onto a sensitized zinc plate, which, after having its face washed in an acid solution, is ready to be inked and locked on the press.
Цей негатив переноситься на фоточутливу цинкову пластину, яка після промивання лицьової сторони в розчині кислоти готова до нанесення чорнила та фіксації у пресі. На ньому схеми об'їзду переносяться на найсвіжішу стандартну дорожню карту.
This press swiftly overprints the detour symbols onto the latest standard road maps. These, in turn, are automatically cut and folded to the proper size, ready to give folks a good steer.
Вони, в свою чергу, автоматично розрізаються та складаються до потрібного розміру, щоб кожен водій міг дізнатися правильний напрямок. Так, технологія створення карт змінилася.
Yes, map-making has changed, has kept pace with a changing America.
Змінилася, як і Америка. Сьогоденні путівники проводять нас сучасними дорогами на землях високошвидкісних шосе, таких як нова магістраль в Пенсильванії.
Modern maps guide us over the modern roads of the land, over great superhighways such as the famous new Pennsylvania Turnpike. Modern maps taking today's motorists where they want to go, when they want to go, quickly, comfortably, and safely.
Сучасні карти спрямовують мандрівників куди вони хочуть, коли вони хочуть, швидко, комфортно і безпечно.